Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні поговоримо про трагедію у Броварах на Київщині. Нагадаю вам, що сьогодні, 18 січня, в результаті падіння гвинтокрила у Броварах на Київщині загинуло вище керівництво Міністерства внутрішніх справ, глава МВС Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін та державний секретар МВС Юрій Лубкович. За останніми даними ДСНС, загалом 17 загиблих, серед яких, на жаль, 4 дитини. Я хочу вам також нагадати, вчора я вам зробила такий запис. Бережіть себе, вчора вночі я почула, як виють собаки. Сон також був неприємний. Також там були присутні яблука. Я говорила, що в цих регіонах найбільша загроза. Я не знаю, вирощують на Київщині яблуки чи ні, але я думаю, що вирощують. Крім того, я писала за Мелітополь також, що в мене крутиться ця фраза. І, на жаль, я прочитала в новинах, що вчора в Мелітополі окупанти зробили також жахливу трагедію. Під Мелітополем п'яний російський окупант влаштував стрілянину і кинув гранату в будинок через те, що йому не продали чергову пляшку алкоголю. Крім того, у цей же вечір російські окупанти влаштували ще одну колотнечу, але вже в багатоквартирному будинку по вулиці Миру, куди заселили новомобілізованих. Вони напилися і почали розстрілювати вікна, двері й стелі з автоматів. На жаль, мої перечуття збулися, і виття собак було не просто так. Також, можливо, комусь буде цікаво, але вчора написав заяву про звільнення Арестович позаштатний. Не знаю, навіщо йому треба було писати цю заяву для звільнення. Але це вже хто розуміє, той розуміє. І в коментарях він написав, що прошлый раз, когда я ушел, через 1,5 месяца началась война. Посмотрим, что будет в этот раз. І сьогодні чисто случайно сталася трагедія в Броварах. Звісно, Арестович не винен в цьому. Але я вам хочу сказати, що є синхронічність подій.
І є знаки від тих, кого Арестович дуже любить, хороших русських. І я думаю, що це було свого роду попередження, що Олексій же правду якоби казав, ви самі себе обстрілюєте, а тепер і ваші літаки падають на дитсадки. Ви розумієте? Я не за і не проти Арестовича, але він запустив дуже велику негативну хвилю в колективному безсвідомому. І це вже починає відіграватися, на жаль. Я не робила розклади про Арестовича тільки тому, що я бачила, що він собою представляє. Я робила для себе розклади, і хто в коментарях мене запитував, хто такий Арестович, я говорила, що він як колективний психотерапевт один час на початку війни було, да, добре, але потім він почав займатися пропагандою і конкретно робити дискредитацію ЗСУ. І оці його різні обмовочки, різні колки, фразочки – це як метод пропаганди, я вважаю. І почитайте, кому цікаво, що таке метод пропаганди «гнилая селедка». І, може, ви зрозумієте, що зробив Арестович, чому такий хейт і чому цей хейт заслужений. А взагалі Арестович сам за себе, йому важливий він сам. Я не за і не проти нього. Але якщо раніше мій канал тільки кремлеботи атакували, то тепер сюди додалися ще й адепти секти Арестовича. Я вас, будь ласка, попрошу, кремлеботи, русофіли, адепти секти Арестовича і інші люди, які про хороших русських, про дискредитацію наших ЗСУ, будь ласка, згиньте з мого каналу. Ви недостойні для того, щоб отримувати від мене будь-які попередження про загрози. Я вас попередила останній раз. Надалі будь-який хейт в коментарях – це ваша письмова згода на перекладання на вас негативу від того, кому необхідна моя допомога. Ось так. А тепер перейдемо до трагедії в Броварах. Кому не цікаво було, ну, ви могли промотати цей момент. Дивимось. Трагедія в Броварах. Чи було це все підлаштовано? Чи було це підлаштовано? Трагедія в Броварах. Яка істинна причина, прихована причина, яку ми не бачимо? І дізнаємось, чи не дізнаємось, невідомо. Давайте подивимось. Трагедія в Броварах.
Істинна причина трагедії в Броварах. Шістка мечів були в дорозі. Ну, зрозуміло, що керівництво МВС їхало в гарячі точки. Можливо, це було Дніпро, можливо, це був Донецький, Луганський напрямок. Але, як мені сьогодні у вісні снилася двійка пентаклів і крутилась фраза «Дніпро», можливо, цей гвинтокрил летів в Дніпро. Я не буду стверджувати, але ось, бачите, шістка мечів, був рух. І істинна причина в тому, що була якась проблема, мабуть, в двигуні. Я думаю так по цій карті, тому що це карта руху безпосередньо до нових берегів. Якщо так, думаю, що це проблема саме в механізмах, які забезпечують рух. На дні колоди у нас четвірка кубків. Хтось щось не помітив. Далі у нас, дивіться, карта, яка далі слідує, вісьмірка кубків перевернута. Ось рух, ось вісім кубків перевернулася. Щось було зроблено для того, щоб руху не було. Тобто я розумію, що це підтверджується, що це могла бути проблема в двигуні цього гвинтокрила. Так, далі дивимось. Сила. Сила – це карта, яка може означати, що хтось приклав до цього руку. Сила – це і агресія в тому числі. Це як і попередження. Дивіться, що може бути. Далі, вісім пентаклів. Вісім пентаклів, я думаю, це говориться про те, що сила працює. Ми можемо застосувати силу, і в нас є виконавці, які можуть це зробити. Далі. Шістка пентаклів. Це карта хтось комусь щось платить. Сила, робота оплачена. Бачите? Так, далі. Король кубків. Якийсь король кубків. Що цей король кубків? Перед вибором. Або це карта партнерства, співпраці. З ким він співпрацює? Ілюзії, обман, вибір. Дивіться, вибір, вибір. І це ще, до речі, карта семи смертних гріхів. Хто розбирається в таро, він це розуміє добре.
Це карта часто показує обстріли. Також це все, що по повітрю. Комунікація це ще може означати. Хибна комунікація. Військові. Лицар мечів, агресія. І помірність. Що я вам скажу? Я так думаю, що проблема була з двигуном. Помірність, далі диявол у нас. Проблема була з двигуном, і вона була через якогось короля кубків, який співпрацює не з тим, з ким потрібно. Бачите, ось поїздки за дияволом ідуть. Сімка мечів, обман. Я вам намагалася не висловлювати свою думку, а показати карти, які випали. Якщо ви хочете, ви можете почитати трактовки самі в інтернеті. Якщо в цілому, то хочу сказати, що, на мою думку, виходячи з цих карт, які випали, проблема була в двигуні або в механізмах, які забезпечують рух. І ось ця проблема, вона сталася не випадково. За це оплачено, розумієте? І у нас тут і диявол, і сімка мечів випадала. Хтось дуже постарався, щоб проблема в двигуні виникла. Це якщо так в цілому. Я не хочу бачити ніяких скритих підтекстів. Вчора вили собаки, я розуміла, що приближається якась трагедія, на жаль. Я не знаю, як відіграється мій сьогоднішній сон, чи це двійка пентаклів і Дніпро в мене крутилися до того, що в Дніпрі ще станеться, чи в Дніпропетровській області якийсь наліт дронами, чи якийсь обстріл, чи ще якась трагедія. Чи Дніпро це був знак про те, що трагедія на Дніпрі, а Київ у нас стоїть на Дніпрі, і ось цей садочок, на який впав гвинтокрил, називається Джерельце. Я не перевіряла свої відчуття прогнозом на картах. Я вам написала зранку свої відчуття, і в мене були інші справи, я не могла вам записувати відео. Але ось, на жаль, сталася така трагедія, і янголята, діти в Україні знову загинули. На жаль.
Я сподіваюся, я дуже хочу, щоб більше таких трагедій в Україні не повторювалось. Також хочу вас попередити, що в мене є роздуми над тим, щоб зробити мій канал більш закритим. Можливо, я продумаю, як це зробити, тому що я зрозуміла, що багато людей недостойні для того, щоб чути мої прогнози. Я не Господь Бог, звісно, мої прогнози не завжди 100% збуваються, але я, як почала вести цей YouTube канал, вирішила ділитися своїми відчуттями, можливо, комусь би це допомогло. Якщо ви промоніторите мої розклади, в багатьох випадках я вам майже точно дати називала, коли будуть масовані обстріли. Але, на жаль, багато хейтерів, я не знаю, навіщо мені це потрібно, витрачати на це свою енергію. Тому, скоріш за все, зі мною залишаться тільки мої клієнти, ті, хто підтримує мій канал, мої донатори, і, мабуть, я підключу кнопку спонсорство і буду більше працювати для тої аудиторії, яка лояльна до мене, яка цінує мою роботу, а всі інші, якщо не будуть попереджені, значить, це їх така доля, і кожен повинен відпрацьовувати свою карму. І якщо ті люди не будуть попереджені і з ними щось станеться, ну, то це їх вибір. Ось так я прийшла до висновку. І побачимо, можливо, я ще передумаю, тому що я людина, яка відходить від образ, але поки що я вважаю, що я більше потрібна моїм клієнтам, які дійсно цінують мою роботу. Дякую за увагу, до нових зустрічей!